Вітаю вас, любі мої, на уроці української мови. Зараз у нас урок навчання грамоти читання. Готуємось. Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Так, а тепер давайте спробуємо продовжити речення. Працювати ми будемо як? Старанно, так? А слухати уважно, а міркувати швидко, а відповідати правильно. Ось ми і склали, дітки, наш девіз уроку на сьогодні. Запам'ятали? Працюватимемо старанно, слухатимемо уважно, міркуватимемо швидко і відповідатимемо правильно. А зараз дихальна вправа. Послухайте, яка це вправа. Треба глибоко вдихнути, набрати якомога більше повітря та на видиху назвати дні тижня. Всі по черзі. Ну що, давайте пробувати. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. В мене вийшло. Давайте тепер ви. А зараз робота з чистомовкою. А-а-а, у мене болить що? Голова. Ар, ар, ар. Загудів. Хто? Я б сказала, байрактар. А, А, А. Чиста у ріці вода. Ам, ам, ам. Гарно там купатись нам. Зараз відгадайте загадку. Якщо хочеш ти читати, то мене повинен знати. А коли мене не знаєш, то буквар не прочитаєш. Про що це загадка, діти? Правильно, про алфавіт, про азбуку, в якій зібрано всі-всі літери.
Зараз ми з вами пограємо у гру «Знайди будиночок». Погляньте. У першому будиночку буква А на початку слова, у другому будиночку посередині слова і в третьому будиночку у кінці слова. Беремо слово агрус. Ми чуємо звук А на початку слова, значить і буква А буде теж на початку слова. Слово банан. Перша Б, остання Н, значить десь посередині є два звука А, отже і буква теж А. А тепер ожина. Ожина. Чуємо А в кінці слова, значить поселимо її у третьому будиночку. Наступні. Бачимо знову ж такі ж будиночки, а намальовані кавун, абрикос, слива. Кавун. Де ви почули А? Всередині слова, правильно. Значить, поселимо це слово в середній будиночок. Абрикос. На початку слова. Значить, в цей будиночок. Слива. В кінці А. Значить, поселимо це слово в останній будиночок. З букви А почнемо, малята, рідну азбуку вивчати. А в алфавіті найперша, А в алфавіті найлегша. Цю букву знають всі на світі, в неї почесне місце в алфавіті. Весела, гарна, гомінка і найскромніша буква А. Отже, дітки, сьогодні ми з вами, ви вже, мабуть, підглянули в букварики, будемо вивчати букву А. Подивіться, будь ласка, як же правильно вимовляти звук А? Подивіться, який ротик. Кругленький, так? Коли О, він буде овальний. А коли кажемо А, кругленький ротик треба зробити. Звісно ж, А – це голосний звук. Поспіваємо звук А, поки плаває акула. А.
Все. Молодці. Букви можна друкувати, можна бачити й писати, а почути аніяк. Це лише умовний знак. Отже, дітки, запам'ятовуємо, що звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви бачимо та пишемо. Зрозуміли? Зі звуком А ми розібралися. Тепер будемо знайомитися з буквою А. Погляньте, слово айстри, буква А, абрикоси, коса, бант. На що ж схожа буква А? Погляньте, на намет, так? На драбинку схожа, а ще на отакого чоловічка, а іще на чаплю схожа, яка отак вигнула шию. І на ракету теж схожа, так? А іще на отакого чудачка теж вона схожа. Запам'ятали? Так, ось вона.
Я читатиму віршик, а ви уважно слухайте і запам'ятовуйте слова зі звуком А.
Пропоную послухати.
Людмила Коваль. Альбатросик іменинник. Альбатросик іменинник. Агрус, айстри, апельсини, ананаси, абрикоси дарували альбатросу. Назвіть усі слова зі звуком А, які ви запам'ятали.
Отже, які ви почули та запам'ятали з цього віршика слова зі звуком А? Ну, по-перше, хто був іменинником? Альбатрос. А дарували йому що? Апельсини, ананас, абрикоси, агрус, айстри. Подивіться, як багато слів, в яких звук А є. А зараз подумайте, у назвах яких предметів є звук А та до якого малюнка подано звукову схему. Перше, ось що ми бачимо, по кругу підемо. Що це? Лимон. Послухайте ще раз, вимовте. Лимон.
Чи є тут А звук? Немає. А це апельсин. А от у слові апельсин є звук А на початку слова. Давайте подивимось, чи підійде ця звукова модель до слова апельсин. Ми бачимо, що в цій звуковій моделі два склади. Поділимо апельсин. А, пель, син. Три склади не підходить. Далі. Груша. Почули? А в кінці. Підходить нам сюди чи ні? Ану. Груша. Два склади. А наголос падає на який склад у слові груша? Груша. На перший склад. А у цій звуковій моделі на другий. Отже, не підходить. Наступний малюночок. Ківі. Є у нас А. Ківі немає. А це банани. Є звук А. Банан. Є аж два. Підходить нам схема чи ні? Спробуємо. Скільки складів? Банан. А якщо банани? Банани. Не підходить. І останнє. Гранат. Хм, є у нас А, аж двічі. Подивимось, може, підійде для цього слова звукова схема. Гранат, гранат. Два склади. Правильно. А тепер наголос на який склад падає? Гранат. На другий теж все вірно. Тепер розбираємося зі звуками. Показуємо пальчиками. Г. Приголосний. Р. Приголосний. А. Голосний. Н. Приголосний. Подивіться, перевіряємо в схемі. А. Голосний. І останній звук в слові гранат. Звук Т. Отже, це звукова модель до слова гранат. Пограємо в гру «Упіймай звук А». Що це таке, дітки? Автобус. Є А? Так. На початку, всередині чи в кінці? На початку слова автобус. Наступне. Ананас.
І на початку є, і всередині є їх аж три звуки. Наступне. Акула. І на початку, і в кінці. А це хто? Лелека. Лелека. В кінці слова чуємо звук А. А це акваріум. І на початку є, і всередині. А це у нас айстра. На початку та в кінці цього слова айстра є звук А. Молодці. А зараз попрацюємо з підручником на сторінці тридцять чотири. Прочитаємо букви на кульках. Так, дітки, А, молодці. А де відбувається подія? Правильно, подія відбувається на арені цирку. Зараз пропоную вам переглянути відео.
Найцікавіші слова про усе на світі. Наша тітонька сова розповість вам, діти. Дивляться дорослі діти, любиш хіти, веселі ці уроки, тітоньки сови, веселі ці уроки, тітоньки сови. Щоб багато знали ви, всім дорослі в згоді, мудрість тітоньки сови стане вам в пригоді. Дивляться дорослі діти, любиш хіти, веселі ці уроки, тітоньки сови, веселі ці уроки, тітоньки сови.
Так, так, нібито все тут є, літери на місці. Гаразд. Угу. Добре.
Подивіться, у тітоньки сови теж такі букви, як у вашому букварику.
Алло?
Так, так, наукове дупло. Так, сова біля телефону. Як почалася? Що це ми вже в ефірі? Дякую, дякую. Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми починаємо з вами уроки чудової абетки «Малятко». На цих уроках ми будемо вчити літери і дивитись мультики, слухати маленькі віршики. Ви спитаєте, навіщо вивчати літери? А для того, щоб читати цікаві книжки. Ну, хто скаже мені, що таке літери? Літери – це такі знаки, з яких складаються усі слова. А почнемо ми з самої першої літери А. З неї починається дуже багато смачних слів, наприклад, ананас, абрикос, арахіс і навіть апельсин. До речі, тут у мене дуже гарненькі мультики про абетку. І ось найперший з них про апельсин. Вмикаю.
Висить на гілці апельсин і весело гойдається. Цікаво дуже це мені. Кому ж то він дістанеться? Горить, неначе сонечко, незайманий пустун. Чому такий маленький він? От був би як кавун.
Ну що, діточки, сподобався вам цей пустун апельсин? Такі піруети виробляв, як справжній акробат. А ми з вами вивчили вже першу літеру абетки, літеру А. Запам'ятайте її гарненько. Наш урок закінчено. А наостанок ми з вами послухаємо веселу пісеньку про абетку і мультик подивимось. До побачення, діточки. Бувайте!
Що за книжечка така, гарна і весела, поспішає до малят у міста і села. Діткам віршики дарує, добрі казочки малює. Ось вона, яка чудова книжечка у нас. Позбігались звідусіль дітлахи малята, зустрічають весело книжечку, як свято. В книжці все на рідній мові, ще й малюнки кольорові. Ось вона, яка чудова книжечка у нас. Абетка, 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 малятко. Перша книжечка для вас, хлопчики, дівчатка. Абетка, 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 Малятко. Це чудова книжечка, хлопчики й дівчатка. Треба літери усі старанно вивчати, щоби віршики й казки вміли ми читати. Нам абетка допоможе кожного навчати зможе. Ось вона, яка чудова книжечка у нас.
Продовжуємо, дітки. Сподобався вам урок тітоньки сови? А зараз попрацюємо самостійно. Виявляється, що ця буква, давайте зараз на неї поглянемо. Ось вона, погляньте, дітки. І друкована, і писана, ми сьогодні будемо її ще й писати. Буква А велика та маленька. Продовжуємо, мої любі. На чому ми з вами зупинилися? На тому, що виявляється, оця буква А, вона може бути не лише складовою якогось слова, а вона може й бути окремим словом. Давайте з вами спробуємо скласти зараз речення. Що це у нас намальовано? Дерево, а тут квіточка. Яке дерево, яка квіточка? Дерево високе, а квіточка маленька. Тут буква А виступила в ролі цілого слова, хоч воно й маленьке, але воно дуже-дуже важливе, адже ми протипоставляємо два слова. Високе, низеньке. Послухайте ще раз. Дерево високе, а квітка низенька. Давайте спробуйте самостійно другий. Малина, лимон. Як їх протиставити? Малина яка, дітки? Малина солодка, а лимон кислий. Або малина червона, а лимон жовтий. Далі ми бачимо ананас та слива. Ананас який, дітки? Великий, а слива маленька. Або ананас один, а слив багато. Познайомилися з вами із буквою А, яка виступає в ролі цілого слова.
Послухайте віршик. Ви вже, мабуть, здогадалися, він про цих двох мишок. Мишка мишку запитала, що сьогодні поробляла? Відказала мишка мишці. Букву А шукала в книжці, буду азбуку вивчати, щоб самій усе читати. Які молодці, навіть мишки вивчають, так, букви. Отже, про кого йдеться у цьому вірші? Так, дітки, про мишок. Що потрібно зробити мишці, аби самій навчитися читати? Як вона сказала, буду азбуку вивчати. Тобто всі букви треба вивчити. А навіщо вивчати азбуку? Щоб самому вміти читати. Чи правильно вчинила мишка, як ви вважаєте, що вона почала вивчати азбуку? Звісно, правильно, адже вона буде сама все читати, не треба буде когось просити. А які літери ви вже вивчили самостійно? Назвіть, будь ласка, всі літери, які вже ви знаєте. Зараз назви усі картинки, на яку літеру починаються майже усі тобою названі слова. Скажи, яка картинка зайва та чому. Подивимося. Отже, слива, ананас, арфа, апельсин, арахіс, ангел, авокадо, абрикос. Що ж тут зайве, дітки? Правильно, слива. Тому що всі інші слова починаються звуком А або літерою А. Лише у слові слива літера А буде в кінці. У назвах якого посуду є звук А? Подумайте. Наступне питання відповідаємо швидко. У назвах якого взуття є звук А? У назвах яких фруктів є звук А? У назвах яких тварин є звук А? У назвах яких овочів є звук А? І останнє, у назвах яких дерев є звук А. Поставте, будь ласка, зараз відео на паузу та попрацюйте самостійно. А мама перевірить.
Дітки, тож з якою буквою ми сьогодні з вами знайомились на уроці? З першою буквою алфавіту, буквою А. Подивіться, я вам тут аж чотири показувала букви А. Бачите, вони всі відрізняються, але все це буква А. І завдання вам. Сконструюйте, будь ласка, із конструктора Лего букву А. Втомились? Ну, ми відпочивати. Який жвавий світлофор, скільки вправ він нам показує? А зараз, будь ласка, поставте відео на паузу та покажіть світлофору, які ви знаєте вправи. Дякую вам, дітки, за увагу. Готуємося до уроку письма. Будемо вчитися писати букву А.